Російська актриса Лія Ахеджакова вийшла на сцену з українським прапором. Цей вчинок вона здійснила ще у липні під час гастролей у Німеччині, проте відео з'явилося у мережі лише нещодавно. Ахеджакову зняли під час того, як вона виходила вклонитися глядачам. Українці, які були в залі, подякували актрисі.
Дякуємо!
Нагадаємо, Лія Ахеджакова підтримує Україну та засуджує кремлівський режим. Через це у неї виникли проблеми в Росії. Зокрема, актрису звільнили з театру, де вона працювала понад п'ятдесят років. Також росіяни звинувачують актрису в держзраді і вимагають порушити проти неї кримінальну справу, тому що вона нібито займається дискредитацією російських військових і спонсорує Зе Се У. Зазначимо, Лія Ахеджакова родом з міста Дніпро.